Поки футбольна громадськість Чернігова в очікуванні подальшої долі Десни, молодші деснянці набувають досвіду в іграх чемпіонату області. У суботньому поєдинку колектив Ю-19 екзаменував футбольний клуб «Чернігів», який донедавна носив назву ЮСБ. На новенькому газоні Чернігів-Арени обидві команди продемонстрували видовищний футбол. У першому таймі молодим деснянцям вдалося стримати натиск більш грізного суперника. Більш того, аутсайдер першості повів у рахунку. Такий перебіг подій мало задовольняв тренерський штаб ФК «Чернігів», і вже по перерві гравці в жовтій формі розставили все на свої місця.
Все, ладно, не пизди хуйню. А ты где?
Забиті три голи дозволили футбольному клубу «Чернігів» святкувати яскраву перемогу.
Достойный был соперник, дал нам хороший отпор, можно сказать. Мы настраивались на эту игру, потому что пацаны молодые, обученные, прошли школу Десны. Как бы настраивали ребят на это. Ну, вот много было нереализованных моментов, из-за этого так все складывалось, что до последней минуты было все в напряжении.
Перемога над Десною-2 стала вже четвертою поспіль в чемпіонаті області для ФК «Чернігів». У турнірній таблиці команда йде третьою, попереду Кудрівка та Ніка. Однак вони мають більше зіграних поєдинків. Десна-2 займає останню 13-ту сходинку. Вже цього вівторка основна команда Десни спробує взяти реванш у ФК «Чернігів». О 18-й годині на стадіоні «Чернігів-Арена» футбольні колективи проведуть товариську зустріч.